У Римі, в самому серці Ватиканського кварталу, у Палаццо делла Канчелерія відкрилася персональна виставка легендарного українського художника Івана Марчука. Виставка видатного українського художника сучасності Івана Марчука у перший день відкриття зібрала повний зал людей. Вона триватиме у Римі ще 2 тижні. Зала переповнена. Дипломати, мистецтвознавці, представники духовенства та бізнесу. Усі прийшли, щоб вшанувати маестро.
Що я завжди йду вперед, ніколи не оглядуюся назад. Бо той, хто оглядується назад, ніколи не сягне горизонту. Я хотів зробити дуже багато, дати людям, віддати все своє життя на лоно мистецтва. І так воно вийшло. Скільки трагедій Україна пережила. І я ще і все життя своє присвятив тому, що я разом з людьми переживав те саме горе, і малював.
Виставку організували Посольство України при Святому Престолі спільно з Товариством друзів України.
Виставка показує різні експресії саме Марчука, різних періодів, різних стилів. Це дуже вартісно, і я думаю, що це дуже добра річ для того, щоб презентувати нашу державу. Мистецтво як інструмент допомагає і краще зрозуміти людей, суспільства, країни і дає надію і енергію в тяжкий період війни.
Феномен Марчука відкриває для себе й італійська публіка.
Plotanismo è secondo me geniale.
Я не була раніше знайома з творчістю Івана Марчука, і тому я двічі щаслива бути тут. Його робота демонструє перфекціонізм у цих картинах. Деякі сумні, але які точно не передбачають здаватися. Техніка плюнтанізм є насправді геніальна техніка, і я хочу побажати йому, щоб він міг творити нарешті в Україні, яка буде вільною. Мистецтво також в минулому проявило себе як шабля, яка робила кровотечу. Тому ми за те, щоб було якомога більше таких мистецьких акцій, які сприятимуть справедливому миру для України.
Відвідувачі прем'єри галереї відзначають, у картинах Марчука є те, що робить українську ідентичність непереможною силою.
Сьогодні зал був повний, люди стояли, незважаючи на обмежену кількість місць. Це говорить про те, що інтерес до України величезний. І, на жаль, через війну багато в чому, але люди намагаються пізнати Україну. Ця виставка спростовує всі міфи путінської Росії Про Україну, що Україна не існувала, що Україна створена Леніном, тому що кожна людина, яка прийде сьогодні на виставку, вона розуміє, що Україна була вічно, є і буде вічно, і вона незборима.
Торкнутися української творчості 88-річного художника і легенди сучасного мистецтва Івана Марчука прийшла і відома українська співачка Оксана Муха. Вона каже, його картини – це код України, зашифрований у фарбах, лініях та емоціях.
Я надзвичайно тішуся, що Україна в світі саме такими творами, саме таким мистецтвом відкривається для світу. Саме така багата, глибока, неоднозначна. Це можна розглядати годинами і шукати постійно новий сенс в кожній картині. Це є велика праця і велике усвідомлення себе в цьому світі. Я надзвичайно вдячна пану Івану за цей подарунок для нас всіх.
Кожен може прийти і почути голос митця через його картини. Кожен твір – це ілюзія простору, що немов виходить за межі полотна.
Неземні такі сцени, можна сказати, що такі із, кажуть, із вічності навіть. Так що біля кожної картини можна сидіти годинами і відчитувати, і любуватися. Глибина велика і художня, і духовна, і естетична, і мистецька.
Показати світу, що Україна є як нація, як культура, як мова, як мистецтво. Те, що людина така з такими золотими руками могла передати нашим, моїм поколінням і поколінням моїх дітей.
Геніальний українець, який увійшов до ТОП-100 живих геніїв світу за версією британців, каже, що все життя черпав натхнення від української землі.
194 картини виставки я мав по всьому світу. На 5 континентах питалися так, журналісти. Кажуть, ну, Іван Степанович, ви їздили по всьому світу. Що ви там малювали? Ми малювали. Я кажу, я нічого не малював там. Як нічого? То ж світ великий. Кажу, на світі немає поганої землі, але я не малював її, тому що вона не моя. Досі, як я знаю по пам'яті і так далі, я ще інколи роблю, бо згадую, бо такої красивої землі, як Україна, немає в світі.
Виставка працюватиме у Римі ще 2 тижні, а сам маестро бере паузу і наголошує, його роботи скажуть усе за нього.